Вітаю! Якщо хочете вручну контролювати найважливіші моменти у своїй автоматизації, тоді це відео для вас. Сьогодні розбираємось в питанні людських нод в N вісім N. Мало хто використовує цей інструмент, але це дуже зручно та важливо, коли потрібна людська перевірка в певний момент сценарію. Тому давайте дізнаємось, що це таке, навіщо та як взагалі це працює. Кому важливо, шаблон буде в моєму Telegram-каналі, а вже через декілька хвилин ми подивимось, як все це працює на практиці. Тому додивіться до кінця. Суть таких модулів проста та повністю відповідає назві. В певний момент в автоматизації ви становитесь частиною сценарію. Частіше за все це буде виглядати, вам приходить повідомлення в Telegram, але є і інші варіанти, та ви або одобрюєте, або відхиляєте певну дію чи результат. На основі вашого рішення сценарій розвивається в одну чи іншу сторону. Це дозволяє тримати контроль над процесом, коли є ризик чи додаткова відповідальність. Де це використовується? По суті, будь-де за вашим бажанням, але взагалі в складних сценаріях, де є можливість помилки, де її допускати критично заборонено. Ну і давайте одразу до практичного рішення. Це може бути перевірка згенерованого зображення для Instagram. Уявимо, що у вас є автоматизація для генерації постів в Instagram. Все генерується автоматично, але якщо в тексті ви впевнені, то зображення все ж таки краще перевірити перед публікацією. Чи правильний текст, чи немає помилок, або відповідає це вашому tone of voice. І замість того, щоб все це робити вручну, ви можете контролювати лише сам процес генерації зображення через повідомлення в Telegram, а далі або затвердити, або відправити на переробку. Якщо одобрити, зображення публікується, а якщо ні, сценарій сам запускає нову генерацію з тими ж даними. А тепер до нашого сценарія, як все це налаштовується в N вісім N. Наш сценарій, умовно кажучи, розбит на декілька частин. Перше — це наш цикл перевірки генерації зображення. Його ми часто розбирали, посилання на відео я залишу вище. Але в двох словах ми відправляємо запит в K A P I та кожні п'ять секунд питаємо, чи готове наше зображення. Якщо ні, ще п'ять секунд чекаємо. А ось далі в нас два модуля Telegram. Один надсилає посилання на фото, а другий надсилає запит на перевірку. Ну і тепер давайте до конкретних налаштувань і почнемо з першого модуля. Взагалі це звичайний модуль для відправки тексту, але тут є один важливий нюанс, який потрібен для того, щоб у вас нормально надсилалось посилання. Тому все по черзі. Підключення, чат ай ді, далі у нас посилання на зображення, його ми беремо з попереднього модуля. Далі ми, звісно, вимикаємо атрибуцію N вісім N, та останнє важливе налаштування — це parse mode. Встановлюємо H T M L. Я для себе цей модуль зробив у форматі посилання, щоб не нагромаджувати бота невдалими дублями. Але ви ж для себе можете все змінити та надсилати у форматі фото. Шаблон у вас є, тому можете експериментувати. А наступна нода в Telegram в нас вже для ручної перевірки. Тут відправляємо питання – одобрити чи переробити.
Ну і давайте вже до цих налаштувань. Тип операції в нас повідомлення з очікуванням відповіді. Далі звичайні нам чат ай ді та меседж, це текст питання. Далі в нас вид відповіді. І тут існує три варіанти. True-false, воно ж булове значення, вільний текст чи кастомна форма. Я обираю перший варіант, він найпопулярніший, і тут в нас з налаштувань тільки назви кнопок. Також тут ми, звісно, вимикаємо атрибуцію N вісім N та опціонально ми ще тут можемо встановити тайм-аут, але я його не використовую, нехай чекає. Ну і тепер давайте, щоб все було точно зрозуміло, запустимо наш сценарій. Чекаємо, поки фото згенерується. Так, у нас фото є, і ми бачимо, що зараз наш сценарій зупинився саме на модулю, де очікується наша відповідь. Тому давайте перейдемо в Telegram. Ну і бачимо, у нас є посилання на фото. Давайте перейдемо на нього. Зображення мені подобається, тому повертаємось в Telegram та натискаємо «Одобрити». Тепер моє фото, умовно кажучи, опублікувалося в Instagram. Але в моєму випадку я просто надіслав його тому ж самому боту. Ви ж для себе можете налаштувати будь-які інші процеси. І саме ось так цікаво працюють наші human ноди. Це не всі можливості, тому якщо хочете дізнатись більше, пишіть про це в коментарях. Також запрошую до інших відео на каналі, посилання будуть вище. Там є і теорія, і практика, є багато чого цікавого і корисного. Нагадую, що шаблон до цієї автоматизації буде в моєму Telegram-каналі. Беріть, адаптуйте під себе та використовуйте. Все це доступно усім.
На цьому це все. Якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте вже дійдемо до відмітки в п'ятсот підписників. Якщо у вас залишились питання чи є ідеї, пишіть їх в коментарях. Також запрошую до інших відео, посилання будуть вище. Ну і звісно запрошую до свого Telegram та Instagram, там також є багато чого цікавого і корисного. Ну і звісно залишайтесь зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!